Понад п'ятдесят керованих авіабомб на добу запускає ворог на оборонців Авдіївського напрямку та прифронтові населені пункти. Десятки цих кабів не розриваються, так і лежать у полях та біля людських подвір'їв, наражаючи на смертельну небезпеку і військових, і цивільних. Тоді до справи беруться сапери. Про свою стресову, але таку важливу роботу розповіли бійці сімдесят першої єгерської бригади Д Ш В.
Детонатор цілий, але ми, напевно, використаємо два для надійності.
Протитанкову міну Т М шістдесят два Ігор примотує до п'ятсоткілограмової нерозірваної авіабомби.
Щоб точно вже воно зруйнувало той чавунний корпус, того що він товстий. Можливо, там, якщо ми візьмемо двісті, чотириста, шістсот грам, воно не проб'є і тільки тріщини підуть. А сім кілограм, то я думаю, точно її заведуть. Ну, повинні. От і перевіримо.
Сапери сімдесят першої єгерської бригади готують контрольований підрив ФАБ п'ятсот – фугасної авіабомби, яку росіяни зробили керованою, додавши крила і систему наведення.
Останній етап — це треба вставити детонатори. Це повинен робити один сапер, тому я почекаю, поки ти відійдеш.
Понад півсотні кабів керованих авіабомб щодоби запускають росіяни на Авдіївському напрямку. Близько до лінії фронту ворожі пілоти не залітають, б'ють здалеку, тому дотягнутися до їхніх бомбардувальників нашій П П О вкрай складно.
Ого! І оце красиво.
Тримати оборону і триматися самому. Коли по тобі працює авіація, виклик не для слабкодухих. На цих кадрах воїни сімдесят першої єгерської бригади відкопують побратимів, яких присипало землею після чергового прильоту.
А воно волнами накриває.
Без розбору б'ють окупанти і по прифронтових містах та селах. Багато бомб не детонують або розриваються пізніше.
Вони мають сповільнюючий детонатор, і вони не вибухають, а через добу або навіть дві можуть вибухнути. Буває, коли нам повідомляють, що є в певних районах виявлені авіабомби, наші хлопці виїжджають на місце, огороджують.
Від двохсот п'ятдесяти кілограмів до півтори тонни смертельної начинки десятками валяється біля людських дворів. Якось, пригадує Фенікс, довелося екстрено евакуювати місцеву жительку з усією господаркою.
Була свіжа бомба, і її довелося знищити контрольовано, якнайшвидше, щоб не постраждали цивільні люди. Господарка не захотіла відходити, ловити свою худобу, яка там була на її подвір'ї, сказала, хай буде так. Тому хлопцям довелося попіклуватися і про її майно, завести її худобу, поховати там до їхніх сараю і тоді вже знищили.
Так, увага, підриваю через п'ять секунд. чотири, три, два, Дві, одна.
Он піди тепер подивися, що ти наробив.
Ігор іде дивитися.
О,
Це завдання подалі від лінії фронту минуло відносно спокійно. Часто саперам доводиться виходити на самісінький нуль, навіть попереду своєї піхоти, ставити для ворогів мінні загородження.
Міни летять, і ти танцюєш там. І біжиш по мінному полю, а над головою снаряди. Ну, теж рок-н-рол. Було рік тому цікаве мінування за метрів п'ятдесят від ворога. <laughs> Над головою свистять кулі, позаду нас наші стріляють по ним, і ти посередині між ними лазиш і ставиш міни.
Лише за тиждень сапери знешкодили дванадцять таких кабів.
Це хвостовик авіабомби, який вдалося забрати після її знищення.
Тетяна Наконечна, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.